Добрий день. Отже, я вирішив забрати рамки з-під сім'ї, яка пропала. І тут огледів, що з'їдений підмор. Отак от. Ну, це, скоріш всього, бурозубка. Бо рамки всі цілі, вигризеного практично немає. Це вже як бджоли пропали, так улізло. Тільки в невеличких частинках, бачите, вигризене. Отак от. На дні каврахи, бачите, треба зараз дно мити, бо мед трошки витік. Мед розріджується від вологи взимку і витікає. Так що ось я тут перевернув льоток, ну, щоб не було злодійства. Тут все-таки по кілограму меду, так може куди втулю. Ну так, стільники на перетопку, це сто відсотків, бо є запах. Бджоли цього не люблять, а мед можна використати. Те зріжеться і можна згодовувати. Селитись бджоли на таких стільниках не хочуть і погано відбудовують там, де миші побували. Ну, стосовно бурозубки не знаю. Ну, скоріш за, за все, це бурозубка була, хоча може бути все, що завгодно. Отак. Пролізла через вісім міліметрів. Ну, може дев'ять міліметрів, бо тут один міліметр щілина ще є. Отак от. Ніколи не пролазила, цей рік пролізла. Ну, все такі ось новини. Зараз впорядковую пасіку, готую її до заселення бджолами. Купляти доведеться або раї ловити, ну, те і інше буде. Отак. Сьогодні двадцяте березня, день рівнодення, день світла. В дохристиянські часи це було свято, так що я вас всіх вітаю. Це якийсь енергетичний день. Відзначали на наших землях, на наших теренах з часів Трипілля, а може ще й раніше. Тобто це досить давнє свято, сім тисяч років мінімум. Так що мої вітання прийміть і до побачення.